Знищення російської авіабази в Криму підштовхує до висновків про суттєве зростання потужностей Збройних сил України. Військовий експерт Сергій Згурець, далі пряма мова. Нагадаємо, що біля міста Саки базується сорок третій винищувальний авіаційний полк повітряно-космічних сил Ерефії, у складі якого переважно винищувачі Су тридцять, Су тридцять три та бомбардувальники Су двадцять чотири. Ця база використовувалась для ударів по території України, зокрема по Херсонській та Запорізькій областях. Експерти говорять про те, що оптимально Україна могла використати для атаки американські ракети «Атасамс» великої дальності. Вони мають дальність до трьохсот кілометрів, але в жодному пакеті американської допомоги про таке озброєння не оголошувалось. З іншого боку, є приклади, коли зброя від партнерів використовується, а лише згодом ми дізнаємось про те, що дійсно отримали таке посилення до наших арсеналів. Було не менш цікавим також влучення у цей день у Генічеську у величезний склад боєприпасів. Відстань від наших позицій до складу становить десь сто сімдесят кілометрів. І ці факти підштовхують до висновку, що в української армії уже з'явилась можливість знищувати об'єкти на величезній відстані. Я згоден з військовим фахівцем, який сказав, що удар по цілям Новофедоровці можна ставити в один ряд із потопленням крейсера «Москва». Потужності української армії на прикладі цієї історії в Криму суттєво зросли. Ситуація змінюється і є підтвердження того, що протирадіолокаційні ракети «Харм», які передані Україні американцями, за словами заступника міністра оборони США, можуть використовуватись саме з українських літаків. І це цікавий факт, тому що раніше такі ракети могли використовуватись лише з літаків закордонного виробництва. Отже, Україна поступово здійснює стратегію Сполучених Штатів. Спочатку кілька тижнів нищаться системи протиповітряної та протиракетної оборони, а уже потім працює піхота.
Ну, враховуючи те, що, що означає навчання протиповітряної оборони, це два компоненти. Перше, це е, наземний компонент, тобто збільшення кількості зенітно-ракетних комплексів. І нам добре відомо, що зенітно-ракетний комплекс Російської Федерації – це не лише протиповітряна оборона, це і такий аналог е, фактично балістичних ракет з дальністю польоту, доведеною і вже верифіковано повітряними силами України, близько ста десяти — ста двадцяти кілометрів від зони пуску. Тобто рашисти регулярно використовують саме, наприклад, такі комплекси, як С триста, С чотириста, для того, щоб завдавати удари по наземних цілях. І вони абсолютно не точні, абсолютно не мають будь-якої там військової цілі, це лише терористичні атаки, ну, для терору населення. Враховуючи те, що додаткові зенітно-ракетні комплекси будуть під прикриттям навчань завезені до Білорусі, то є загроза того, що під такі от удари з С триста можуть потрапити міста України е, північні. Другий компонент таких навчань – це знов-таки авіація.
Фокуси, тобто ті ж самі винищувачі, які можуть завдавати удари по наземних цілях, які будуть базуватися під прикриттям навчань знов-таки у Білорусі. Тобто проблема ще буде в тому, що коли взлітають винищувачі і наближаються до кордону, то ми вмикаємо протиповітряну, ну, сирену протиповітряної оборони і починаємо вмикати всі свої власні сили, тобто радари, зенітно-ракетні комплекси для того, щоб відбивати цю атаку. Тобто це і ще і такий аспект відносно напруження наших сил та напруження саме просто цивільного населення, тому що кожен день може лунати просто повітряна тривога і не один раз на день.
Ну, стосовно тих вибухів, великих вибухів, які відбулися на аеродромі, і є повідомлення про те, що там є жертви, тобто військовий персонал, який там був. Ясно, що це все навряд чи відбувається від якогось там техніки пожежної безпеки. І я думаю, що одне я можу точно сказати, що це наслідки мілітаризації Росією Криму. Ця мілітаризація почалася з бази Чорноморського флоту, а зараз вона перекинулась на всю територію Криму. Фактично з Криму роблять просто військову базу. І ці люди, які зараз це побачили, звісно, їм треба звідти виїжджати всім. Тобто ясно, що треба тікати швидше, тому що Росія просто перетворює військову базу. І наслідки будуть погані в цьому плані. Тобто, знаєте, коли там розташовані боєкомплекти, які, до речі, використовуються в війні проти України. Це ж аеродром, де вилітають літаки, бомблять наші, наших людей, наших цивільних. Зверніть увагу, там цивільні не постраждали, тобто тільки військовий об'єкт. Тому, в принципі, не знаю, що там відбулося, але точно розумію, що Крим треба демілітаризувати. Тобто, в прямому сенсі, не те, що там росіяни розказують, але в прямому сенсі цього слова. Там має бути виведені звідти, ну, може не один день чи два це займе, звісно, але з часом звідти мають бути виведені російські війська раз, а по-друге, вони розірвали будь-які угоди з Україною по базам, тому бази, звісно, також мають бути прибрати звідти треба. І тільки тоді в Криму можуть люди якось спокійно жити. А зараз, звісно, із російської цієї політики вони там спокійно жити не можуть.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні багато уваги до тематики Криму.
І це правильно, бо Крим український, і ми ніколи від нього не відмовимось. Ми не забудемо, що саме з окупації Криму почалась російська війна проти України. Росія перетворила наш півострів, який завжди був і буде одним з найкращих місць у Європі, на одне з найбільш небезпечних місць в Європі. Росія принесла в Крим масштабні репресії, екологічні проблеми, економічну безвихідь і війну. Війну. Можливо, історики колись визначать, скільки людей було вбито через використання Росією Криму для терору. Десятки тисяч, сотні тисяч. Від України і Грузії до Сирії і більш віддалених регіонів. Присутність російських окупантів в Криму – це загроза для усієї Європи і для глобальної стабільності. Не може бути безпечним Чорноморський регіон, поки Крим окупований. Не буде стабільного і довготривалого миру і у багатьох країнах на узбережжі Середземного моря, поки Росія має змогу використовувати наш півострів як свою військову базу. Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням. Сьогодні неможливо сказати, коли це станеться, але ми постійно додаємо необхідні компоненти у формулу звільнення Криму. Ми започаткували Кримську платформу, ключовий дипломатичний майданчик для роботи по звільненню Криму. Кримська платформа працюватиме і цьогоріч. Ми вже готуємо цей саміт. Кримська тематика звучить на всіх міжнародних майданчиках, де обговорюється російська війна проти України. Історія глобального реагування на захоплення Росією Криму, точніше, недостатність такого реагування слугує зараз одним з найкращих аргументів для посилення санкцій проти Росії. Світ починає визнавати, що у дві тисячі чотирнадцятому році помилився, коли вирішив не давати відповіді на повну силу на перші агресивні кроки Росії. І, звичайно, ми поділяємо належну увагу боротьбі за права та історичну справедливість для корінних народів України, кримсько-татарського народу, караїмів і кримчаків. Сьогодні, у Міжнародний день корінних народів світу, нам дійсно є що сказати. Минулого літа був ухвалений фундаментальний закон про корінні народи України. Цим законом визначаються права корінних народів та представницькі органи корінних народів. Україна – багатонаціональна держава. На нашій землі протягом століть жили і живуть різні національні спільноти, але більшість з них мають свій досвід державотворення за межами України.
Наша ж держава рідна для народів, чиї національні культури і прагнення формувались в Криму. Тому, коли ми працюємо для звільнення півострову, ми боремось і за відновлення територіальної цілісності нашої держави, і за повернення дому корінним народам України. Я вірю, що так і буде. Я знаю, що ми повернемось в український Крим. І я вдячний усім нашим партнерам та міжнародним організаціям, які допомагають нам у цьому. Поки зарано розголошувати всі деталі, але цьогоріч робота Кримської платформи буде не менш вагомою і представницькою, ніж торік, коли у Києві відбувся перший її саміт. Формат буде іншим, але значення ще більшим. Готуємо нові рішення для захисту і допомоги в реалізації прав корінних народів України. Готуємо і програми економічного відновлення нашого Криму після його звільнення від окупантів. Ну а головне, підтримуємо наші Збройні Сили України, нашу розвідку і усіх, хто воює за звільнення нашої землі і відбиття російської колонізаторської навали. Від Харківщини до Херсону, від Донецька до Енергодару, від Станиці Луганської до Ялти, від Бердянська до Новофедорівки. Все це частини нашої країни, все це Україна, яка буде повністю вільною. Підписав сьогодні новий указ про нагородження наших захисників. сто вісімдесят два учасника бойових дій відзначені державними нагородами. Загальна кількість нагороджених українських воїнів вже перевищує двадцять шість тисяч за час з двадцять четвертого лютого. Я дякую кожному, кожній, хто захищає Україну. Вічна слава усім, хто воює за свободу. Слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.